Золота осінь. Ах, як не хочеться листу з дерева падати, сумовито рипить дуб. Замислився перед зимовим сном ясен. Тяжко зітхає клен, і тільки берізка жовтаво-зелена білявим станом своїм кокетує, ніби на побачення збирається. От в цей саме час заєць, опустивши вуха, проситься до лісу на пристанок. Сезон полювання на хутряних відкритий. Понаїжджає мисливці, ніде сховатися. Якщо раніше люди полювали тільки для того, щоб їм було чим харчуватися, то нині полювання має характер забави, захоплення, розваги як засіб підняти рівень адреналіну в крові, відволіктися від повсякденного життя і приємно провести час з друзями. Просто вийти на прогулянку у поле чи ліс не цікаво, та згодьтеся, смішно. Полювання – причина онтих зустрічей.
Основне, щоб, щоб погода була. От якщо нема дощу, то все остальне неважливо. Тому що, розумієте, це віддих. От людина віддихає. Ми от, от, наш, наш колектив, здобич не, не, не так важливо. Важливо, щоб в компанії пройтися, розумієте, по природі, розумієте, віддихнути. То таке, а от чи здобич є, то вже, то вже другорядне фактично.
Якщо дощ, то, то і та звірина, вона теж ховається. І, ці от, ну, і тяжко. А от таку погоду, то так можливо. Так. Колись як от сніг є, гарно, як файно сонечко світить, а ще такий лопатий, м'ягенький сніжок йде. О, таку полювання теж файне, він це порпається собі в сніжок і сидить. О, теж. Ну, а так от, тут чуть-чуть менше, але будемо надіятися, що щось буде так.
За день мисливець протоптує понад п'ятдесят кілометрів. Не факт, що здобуде здобич, однак засмучуватися не збирається. Як правило, досвідчені мисливці йдуть вивченими стежками, перевіряють засідки звірів, кажуть, що кожен чотирилапий має свої повадки. Зустріти вухастого з кожним роком стає дедалі важче. Зернових мало, поле хімічно обробляють, окрім того, розвелося багато хижих птахів.
Обідно, звісно, що мало дичини, звісно. Напевно, то все через те, що, може, і хімію на полях сиплять, то все. От, ну, нічого, вся надія, як то кажуть, головне, що здоров'я було.
Нещодавно я був на полюванні на Дніпропетровщині, стріляв фазана. Там трошки веселіше. І знаєте, так от серце кров'ю обливається, коли вони розказують, що на відкритті на зайця компанія в двадцять п'ять чоловік добуває рівно двадцять п'ять зайців. Більше вони не стріляють, але зайця кожен мисливець добуває. У нас це було приблизно десь ще в дев'яностому році, коли нас дванадцять чоловік вийшло на полювання, і ми добули дванадцять зайців. Зараз, якщо виходить дванадцять чоловік на полювання, добувають три-чотири зайця, це вже дуже прекрасно.
Колись раніше по лісах ходили на парнокопитних, охотилися сюди, туди. Було, як каже. А зараз не дуже так воно є.
Однак, як мовив у мисливських усмішках Остап Вишня, до всього треба бути готовим, бо незручно буде, зустрівши звіря, говорити йому «Не їж мене, голубчику, я забув дома кулю», чи «Почекай, я рушницю перезаряджу». Тварина може вийти як на першому кілометрі, так і взагалі не трапитися на шляху.
Враховувати, звідки вітер, звідки що. Тому що дичина нас на, на, наперед чує, треба йти проти вітру. От. Ну і старатися тихенько, шуму не робити, нічого.
Тільки вийшли, були на городи, і зразу перше, в- ну, може метрів триста відійшли від села, і зразу він піднявся, перший вистріл, заяць впав.
Першу висадку.
Так, так, так.
Інколи трапляються і анекдотичні ситуації, наприклад, як оця.
Ми поверталися один раз з полювання, не зовсім вдалого, їхали в саньми, так коні призупинилися, я кажу своєму товаришу, ти не хочеш тут перевірити, під цим кущем лежить твій заєць. Ти на нього вже три рази полював, він тебе обманув. Та ні, вже треба їхати додому. Я тільки сходжу з саней, цей заєць піднімається, і я під регіт всіх оточуючих його добуваю за п'ятнадцять кроків під кінець полювання, ніхто не вірив, що він може там сидіти. Ну, таких історій безліч.
Стріляти і влучити – те, що слухати і не чути. Як правило, на хутрового звіра кожен мисливець готує двадцять-тридцять набоїв. Жартують, дно поля встелене периною пороху та дробинками, кількаметровим шаром, тому зайцям тепло лежати і вони лінуються йти на прогулянку. Ще один невід'ємний атрибут полювання – спілкування з природою, яка цієї пори по-особливому справжня.
Це цікаве хобі заполонило на Тернопільщині понад чотирнадцять тисяч осіб, з них майже третина регулярно полюють.
Дозволяється полювати на території області, на території мисливських угідь, які надані в користування, крім ділянок природозаповідного фонду, відтворених ділянок, заповідників і заказників.
На відміну від інших людських захоплень, цей вид дозвілля дозволений не скрізь і не завжди, а також вимагає дотримання правил та обов'язків, а також низку документів.
Для того, щоб проводити полювання, мисливець в першу чергу повинен мати державне посвідчення мисливця, контрольну картку відстрілу добутої дичини і порушення правил полювання, відстрільну картку на добування пернатої дичини чи хутрового звіра. Якщо полювання проводиться на ліцензійні види тварин, тобто кабан, козуля, то він повинен мати ліцензію на добування або кабана, або козулі. Мисливець, який йде на полювання і має з собою мисливську зброю, він повинен дотримуватися всіх правил безпеки поводження зі зброєю. Перед тим, як мисливець отримує дозвіл на право носіння і володіння мисливською зброєю, зберігання, він здає спеціальні іспити в дозвільній службі органів внутрішніх справ, де його навчають, як має розряджатися зброя, як має заряджатися зброя, як зберігається зброя, як вона перевозиться. Ну, але, на жаль, не всі мисливці дотримуються тих правил зберігання тої зброї, носіння і використовування. І тому стаються такі прикрі випадки нещасні. Вартість державного посвідчення мисливця п'ятдесят гривень, вартість контрольної картки обліку добутої дичини десять гривень. І сплачує при цьому ще державне мито гривню сімдесят.
Ще одна проблема, яка турбує.
Є дуже багато випадків порушення правил полювання, є факти нічного браконьєрства з-під фар. Ну, приблизно за рік по Тернопільській області з року в рік десь складається близько двісті протоколів на порушників правил полювання. Це мається на увазі ті, які порушують території, де можна полювати, де не можна, не мають відповідних документів на право полювання, чи посвідчення мисливця, чи контрольної карточки обліку добутої дичини, от, чи відстрільної картки на добування звіра, або мають незареєстровану мисливську зброю, з якою ходять. Ну, але переважно більшість мисливців стараються дотримуватися тих всіх правил.
Щороку спеціалісти ведуть облік мисливської фауни. Звірини на Тернопільщині достатній кількості, обмеження є на окремі види.
На Тернопільщині є звірі, на які не можна полювати. Це є з пернатої дичини, є кулики, лебеді, от, з хутрових звірів, видра, заборонена до полювання, вона занесена в Червону книгу. Є вона в нас на теренах області і Тут в тих угіддях от водноболотних, де ми стоїмо, дуже є багато е, по обліках видри, також є бобер. Ну, на бобра полювання не заборонене в загальному по Україні, на нього можна проводити полювання ліцензійне, але ми на території області поки що полювання на бобра не проводимо.
Наприклад, ось тут господарюють бобри, конусоподібні загострені стовбури – їх робота, тварини готують загати на зиму. А тут доволі часто можна побачити кабанів, вони переходять поласувати зерновими, взимку годівниць побільшає.
Проводиться підгодівля тварин, охорона, роб- е, встановлюються відтворювальні ділянки для розведення і розмноження дичини, як хутрового звіря, так пернатої дичини, так само і копитних тварин. Ну, відтворювальні ділянки – це ділянки там, де полювання заборонене. Тобто територія, е, кожен користувач відводить територію, де є більш сприятливі такі умови для розведення дичини, і щоб воно мало де захиститися і розводитися, там полювання заборонено.
А тим часом вітер, засватавши осінь, тихо наспівує романтичну мелодію. День поволі засинає, залишивши наодинці закохані серця. Тихо навкруги чисто, лиш де-не-де чути поодинокі постріли.